Продається доглянутий житловий будинок у селі Михайлівка Дніпропетровської області, який стане чудовим варіантом для комфортного життя. Дім побудований з цегли, утеплений та оздоблений декоративною штукатуркою, що допомагає зберігати тепло в холодну пору року та створює комфортний мікроклімат у літній період. Дах пройшов оновлення, замінене нове шиферне покриття, встановлені нові металопластикові вікна. Загальна площа будинку шістдесят метрів квадратних, і він має зручне планування, три кімнати, простору кухню, суміжний санвузол із ванною та душовою кабіною. Дім охайний та доглянутий, можна одразу заселятися та жити. Будинок мебльований, проведена вода. Є всі необхідні комунікації, включаючи електрику, газ та каналізацію, встановлено супутникове телебачення, опалення в будинку комбіноване, є газовий котел та можливість використання дров'яного опалення, що дозволяє економити на опаленні будинку. Земельна ділянка площею двадцять соток доглянута та рівна. На території розташований гараж, два сараї, підвал, а також літня кухня. Для зручності є літній душ і туалет, а також власний колодязь. Ділянка повністю огороджена, встановлені ворота. Тут росте плодовий сад, який тішитиме нових власників урожаєм, а також город для вирощування власних овочів та зелені. Село має розвинену інфраструктуру. У межах пішої доступності є школа, дитячий садок, магазин. Асфальтована дорога забезпечує зручний під'їзд до будинку. Поруч розташована річка, що стане чудовим місцем для відпочинку та риболовлі. Будинок і земля приватизовані, документи готові до продажу, ціна десять тисяч, присутній хороший торг. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.